No one switched the tank controls like I asked. I'm left-handed.
Усім привіт! Ви на каналі Хотабич Вот, мене звати Юра, ви на каналі найкращих боїв світу танків. Хватить дивитися тих москалів, дивіться українською мовою. І так, ми сьогодні подивимося дуже шикарний бій на 60 ТП Lewandowskiego. Це польський важкий танок на 750 альфи. І так, ми попали у бій так званого 11 рівня. Тут усі десятки, усі танки 10 рівня, нема ні дев'яток, ні вісьмерок. У сетапі по два легких танка, по дві арти в кожній команді. Бачимо, трошки є важких танків, середніх і ПТ-САУ. Ми їдемо на стандартну позицію, куди їдуть важкі танки. Як бачите, і ПТ-САУ їде, наприклад, так як наш союзний Т-110Е4. Це американська самоходка. І так, ми їдемо, бачимо 113-й ВО уже злякався, що він один, просить допомоги. Бачимо на міні-карті, що важкі танки поїхали на оце озерце, не знаю, як його назвати, ставок оцей. Так, приїжджаємо сюди, може дамо Е100, так, не знаю, він заблокувався в другого Е100, підпер його союзник. Ми йому даємо на 812 альфа-страйку і просто тупо тиснемо вперед. Знаємо, що обидва танки на перезарядці. Так, даємо в першого Е100. Дали одному, дали другому. Другому проходить 730 альфи. Просто тупо всі в'їжджаємо. Бачимо, що на міні-карті усі ворожі важкі танки поїхали на другу частину карти. Тут тільки 2 Е100. Ми просто стріляємо по перезарядці. Дуже добре, що виходить вище середнього урону. Два рази ми дали за 800 альфа-страйку. Так, підсвічується Е100, може вийде йому дати. Не знаю, куди подівся снаряд взагалі. А, там є AMX 50B був. Він не світився, ми, скоріш за все, попали у нього і пробили. Але ми подивимося, щоб знати точніше, у післябойовій статистиці.
Luckily, I didn't have time to order any expensive optics here.
Бачимо, на 60 ТП просто нічого не боїться, просто тупо жме на педаль газу, їде вперед, взагалі ні на що не дивиться.
There you go. This is the very best sapphire glass.
Не знаю, на якому спорядженні він грає, у нього не максимальний обзор, як бачите, на міні-карті показує.
І так, ми просто тупо тиснемо вперед. Бачимо, біля нас самий перший противник — це AMX-50B. Рахунок уже 4-7. По стволах, по танках ми програємо, але по ХП ще не так все погано. Так, і нас тут їде ціла братва. AMX-50B ворожий огризається. Ми просто тупо нічого не боїмося, їдемо вперед. І так, бачимо, уже противники повністю пройшли на нашу базу. Бачимо на міні-карті. Просто вже нічого не бояться, там роблять, що хотять. Ми навіть не дивимося на AMX. Так, не добили наші союзники. Поганий трошки був вистріл у виконанні нашого 60 ТП. Леопард 1 нас ворожий не пробиває. Ми як їхали вперед, так і їдемо. Рахунок уже 5-9. Ми по ХП дуже сильно програємо. Дуже був такий вистріл, не знати у кого був би попав на 60 ТП, чи в Леопарда, чи в СТБ-1. Там підсвічувався СТБ-1 уже, але залетіло у Леопарда 1. Альфа не проходить, лишаємо йому там копійки. Арта по нас дуже працює. Постійно по КД, по перезарядці по нас стріляє. ЦСК 63 щось зависла, не знаю, задумалася чи що. Нашу базу бере один танок. Ми просто тупо газуємо туди. Бачимо, що вже з'їжджає ворог, який забрав нашу базу. Вже з'їжджає, побоявся, побачив, що на мінікарті вже робиться щось недобре і просто втік. Це була Мантікора, як бачимо, бо об'єкт 140 вже світився, а Мантікора тільки що засвітилася. Бачимо, на нашого бачата нападають двоє. Бачат об'єкта 140 мінуснув, показує, що на перезарядці треба їхати йому допомагати. Він просто тупо ще їде за Мантікорою, від когось получає на 658, скоріш за все, це був гриль 15. Не знаю, чому він їде за тою Мантікорою, і він просто відправляється в ангар. Там об'єкт 140 поміг ворожій Мантікорі. Ми побачили, що уже не все так добре. Рахунок 8-12. І ми вже не премося. Подивіться, який вистріл був шикарний, його там було видно міліметр, і він закидає в Мантікору фугасом. Але погано тим, що фугасом він Мантікору не пробиває. Проходить тільки 483 урона, 483 хп він забрав тільки у Мантікори, а мав забрати біля 1000.
Якщо б він був би встрілив кумулятивним або бронебійним звичайним снарядом, забрав би впевнених 750. А так він не попав, не знаю, може попав в пушку, або ще кудись там, не знаю. Так як наша гра дуже любить якісь випадкові речі, випадкові снаряди, хто знає куди присовувати, то я не здивуюся, якщо би воно даже вскопало землю. Так, і ми бачимо, уже ми лишаємося одні. Ми лишаємося одні проти 7 танків. Ми лишаємося проти двох СТ-шок, дві ПТшки, одна ЛТшка і дві арти. А ми лишаємося одні. Ми майже фулові. Це нам повинно допомогти у бою. Як бачимо, різниця у 2 рази більше по ХП. Трошки, бачите, відео тормозить у нашого 60 ТП, інтернет висне трошки, трошки підвисає. Але це йому не завадило зіграти такий шикарний бій. Так, об'єкт 140 хотів проскочити до камінчика, там є така шикарна позиція. І наш 60 ТП пронюхав цю ситуацію і забирає його. Так, тут уже бабаха стоїть і ще хтось на захваті бази. Ми ховаємося за хатиною. У нас ще перезарядка. Ми перекидаємо на фугасний снаряд. Треба його обов'язково забирати. Ми його забираємо. Проходить Альфа 937 фугасом. Бачимо, шотний Леопард 1 стоїть на перезарядці. Ми чекаємо гостей з правої сторони. З правої частини карти він боїться, що звідти хтось його заатакує. Просто їдемо на Леопарда 1 від башні, ми спокійно повинні його вбивати. А подивіться, він тікає, тікає, уже побачив, що пахне жареним, не встигає. Приїжджає малий піздюк на ЛТ, на Мантікорі. Не знаю, чому він не тікає, він надіється, певно, що нас закружить, але у нього занадто довго перезарядка. Подивіться, замість того, щоб втекти, він просто круги намотує і відправляється в наступний бій. Тут уже приїжджає Гриль 15. Як бачите, тут екшен повністю весь бій, він ніде не стоїть, просто тупо капцем на газ і погнав тягнути бій. Так, знову перекидаємо на фугасний снаряд. Тут уже трошки опасно виїжджати. Гриль 15, скоріш за все, уже перезарядився. Так, вицілюємо. Так, ми пробиваємо його на 855 фугасом. Не проходить альфа. Мало би пройти біля 1000, було би добре, якщо би пройшло за 1000, і він був би нам тільки на 2 вистріли. Так, ми перезарядилися скоріше, даємо шот на 893 і лишається у нього копійки. Починає на 60 ТП тікати. Не знаю, чому гриль 15 стоїть.
Він міг просто тупо виїхати, нашого 60 ТП забрати. У нього ж перезарядка близько 15 секунд у нашого 60 ТП. Не знаю, що на 60 ТП робити. Гриль міг зарядити фугас, просто тупо нас забрати. Але ми на реакції виїжджаємо і добираємо гриля. Так, лишається ще дві арти, два об'єкта 261 у команді противника. Так, приїжджає арта уже просто в наглу. Ми якраз під нашу перезарядку. Так, якби знав, коли виїхати, ми його добираємо. У нас, я нагадаю, альфа 750, 460 спокійно вилітає. Не знаю, чому наш 60 ТП заряджає кумулятивні снаряди. Ми можемо попасти у пушку, ще кудись в екрани і може просто тупо не пробити арту. Як на мене, було б справедливіше зарядити бронебійний снаряд. Що є ББшка, то є ББшка. ББшкою всюди проб'єш. Немає ні екранів, ні гусениць, ні пушок. Але такий був екшен в цьому бою. Согласіться, любий з нас. Просто тупо у нього руки тряслися. І, скоріше за все, в нашого 60 ТП теж руки трясуться. Уже просто добре не бачить, що робиться в бою. Руки трясуться у нього, скоріш за все. Так, і їдемо шукати ще одну арту. Він відстояв, відсвітився, щоб його арта. Так, і арта вже тут, і ми її просто тупо добираємо. Отакий бій. А ми йдемо дивитися після бойову статистику. Так, і у нас тут, звісно, мастер, медаль Колобанова 1 проти 7, це дуже шикарно. Медаль Паскучий, основний калібр і воїн. Так, і настріляв наш 60 ТП 9450 урона, не пройшов той блайнд по AMX 50B, що він стріляв об'єкта 140, хто пам'ятає. Так, 7 фрагів, 1528 чистого опиту. І грав він з преміум аккаунтом, стріляв в переміжку снарядами, переважно кумулятивні були. 3,5 тисячі срібла пішов плюс. Кому сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!